Закладено, а тут є. Так. І давайте ми з вами продовжимо. Значить, коли ви запускаєте, дивіться, коли ви в Python пишете import turtle, тобто імпортуємо черепашку, підключаємо графічний модуль, черепаха він називається, да? І е, обов'язково, тому що якщо ви не введете цю команду import turtle, у вас не включиться ось це графічне вікно. Його просто не буде. Так, і е, тепер далі ви можете написати turtle reset, це коли замість стрілочки стає черепаха, або е, є ще така команда замінення, ви далі побачите, називається turtle shape, і назва, як е, назва цієї фігури в довільному порядку, тобто може називатися, тобто, е, якщо ви хочете замінити стрілочку, можна і стрілочкою, звичайно, малювати, це не є, як кажуть, якась там огреха. Ну, всі люблять чомусь черепашки, тому є такі команди, щоб перевести, перетворилася стрілочка в черепашку. Ну, ось вам ці зразки. Ви зараз подивитесь, да? І тепер давайте з вами далі. Значить, е, ну, зверніть увагу, як прописується команда. Обов'язково перед кожною командою, якщо це тільки не умова і не розгалу, ну, не, не цикл і не розгалуження, пишеться слово turtle, черепашка, ставиться крапка, потім пишеться фігура, да, назва команди shape і параметри команди turtle. Зверніть увагу, ось тут, коли ви будете писати, ніяких пробілів ніде не ставиться. Все пишеться разом. Ну і дивіться, подивимося графічне вікно, як складається, то черепашка встановлюється в центрі вікна з координатами нуль, нуль. Да, черепашка може обертатися на певну кількість градусів. Ну і початково вона малює чорним кольором. Далі ми це все розглянемо на практиці, ви побачите, нічого складного. Ну і розглянемо, як побудувати ось таку зірку. Ну і пишуть, у нас тут є Turtle Forward сто, тобто наша черепашка проповзла сто кроків уперед, да, напрям. Воно дуже схоже чим-то на, на Scratch і на Code точка org, але там вже були блоки прописані, а тут вам треба ці всі блоки прописувати самостійно. В цьому вся, ну, а логіка приблизно одна і та ж сама. Е, тепер дивіться, у черепашки зразу е, по замовчуванню перо опущене. Да? І коли ви пишете Turtle Forward сто, да, я думаю, ви розумієте, якщо навіть не буду показувати, вона просто проповзе ось червоним кольором вперед сто кроків. Далі, дивіться, якщо ви і у вас на екрані, коли ви з'явитесь, з'явиться ось таке віконечко, і пройдеться черепашечка вперед сто кроків. Запуск вікна на виконання.
Ну і так далі. Тепер дивіться, які у нас є команди. Turtle go to. Це коли черепашка піднімає своє, ну, свій олівчик і повертається просто в точку, тому що нам, коли ми малюємо зірочку, ми повинні пройти вперед і повернутися в початкове положення. Да? І знову там повернутися на певну кількість градусів, знову пройти вперед і повернутися знову нуль нуль. Да? Тобто є команда turtle go to, зверніть увагу, пишеться все разом, без яких пробілів. І тут go to – це повернутися в точку, да? Іти туди. І ставити координати, наприклад, нуль, нуль. Turtle right – це коли нам треба повернутися за часовою стрілкою і повернутися проти часової стрілки. Ми далі проаналізуємо. Це команди, які записані за допомогою лінійного алгоритму. Це коли він йде туди, потім повертається назад, повертається на сорок п'ять градусів, і так це все відбувається. Ну, скільки тут разів? Багато, да? вісім разів. Тобто це написано в лінійній формі. Зверніть увагу, лінійна форма займає дуже багато місця, а якщо там їх треба намалювати триста шістдесят цих промінчиків, да? Тобто розумієте, що писати в лінійному варіанті такі програми – це не варіант. Да? І е, тепер е, давайте з вами далі. Да? Ось вона ця програмка. І як оце все замінити на більш короткий варіант. Значить, дивіться, аналізуємо, вчимося читати з вами код. Import turtle, підключаємо черепашку. Ну, пишемо, що черепашка повинна малювати фігурку, да? Тобто з'являється черепашка. І дивіться, сам організація цикла, вона у всіх мовах програмування приблизно однаково організовується. Одним і тим же самим способом, класика. Дивіться, for i in range вісім, пишуть від i. За умовченням і це у нас, ну, це у нас кількість повторів, да? Кількість повторів, да? Ні, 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 стоп. For i це від з кроком один, да, повторити вісім разів. Якщо у нас вказується інший крок, буває крок через два, через три, може бути через сто, але зараз ми це не розглядаємо. Да? Значить, дивіться, коли у нас з кроком один, тоді він у нас не прописується, як цифрами пишуть for i in range вісім, повторити вісім разів з кроком один. Дивіться, черепашка йде вперед, да, повертається назад і повертається вправо на сорок п'ять градусів. Тобто це у нас проходить одна ітерація. Да? Оце ось команди, які проходять, да? Один раз оце коло називається ітерація. По першому колу, потім знову повертається, береться друге коло, знову вони проходяться. І так по черзі малюються всі промінчики. Ну, тут вже є результат на виконання. Да? Подивіться уважненько тіло циклу, це називається тіло циклу, а повтор називається, один раз проход по цим командам називається ітерація. Це у нас називається, ось ось стоїть лічильник, скільки разів, вісім разів. Да?
І це крок, да, діапазон, в якому лічильник змінюється, тобто вісім разів він повинен пройти. Крок, якщо він одиничка, він не вказується. Значить, е, дивіться, е, що у нас тут далі, тут ви почитаєте, якщо у нас там один, це вже там теорія, ми її зараз чіпати не будете, самі розглянете. Значить, дивіться, створити програми побудови зірки в середовищі Python. Ну і у нас все, в принципі, одне те саме, тільки кількість промінчиків в цій програмі абсолютно різна. Да? Тут у нас шість, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, сім. сім, а, тут прописано сімипроменева зірочка. Значить, і задача побудова n-кутника, потім ми з вами трошечки її вперед розглянемо. Да? Ось це буде ваше домашнє завдання і, і плюс, давайте зробимо, ну ладно, хай поки буде так. Значить, дивіться, і зірочка тут ще є домашнє завдання. Тут все те саме, нічого складного. Дивіться, черепашка йде вперед, наприклад, сто кроків, повертається на сто двадцять, йде вперед, повертається на шістдесят. Оце у нас буде тіло циклу, так? А кількість повторів, скільки ось таких промінь, ну, скільки ось таких у зірки куточків, да, промінчиків таких у зірки, стільки разів повторюється. Тут нема абсолютно нічого складного. Значить, і тепер давайте з вами подивимося. Я тут набрала одну з програмок. Щас. Я зайшла уже за посиланням в цей красивий редактор. Я вам ще е, трошечки пізніше покажу, зніму, як туди зайти. Це буде окремим відео, да, кусочком. Значить, дивіться, і у нас прописуємо. Дивіться, імпорт мені, мені дуже сподобалося, да, дуже сподобалося. Бо, по-перше, він яскравий, по-друге, він, ну, якийсь у нього такий, знаєте, задорний такий інтерфейс. Мені приємно було працювати особисто. Всі помилочки, коли я щось неправильно роблю, наприклад, він показує, я забула закрити дужку, скажімо так, нажимаю Run. Дивіться, і воно мені показує, що тут помилка в цій лінії, правда, не пише яка. Значить, зверніть увагу, і поїхали. Якщо в мене все правильно, дивіться, моя черепашечка починає малювати ту зірочку, яка є в прикладі. Тільки єдине, що я додала, мені, ну, видався чорний колір, чомусь не захотілося. Я ще додала Turtle Color Red, да, то, щоб воно фарбувалося. Якщо я цю команду приберу, наприклад, поставлю решіточку, да, я її зроблю неактивно. Я зараз очищу це все, да, і дивіться, і воно буде малювати далі. Можна малювати чорним. Так? Значить, дивіться, ну, кому як подобається, правильно? Це, і давайте аналізувати. Значить, дивіться, import turtle, імпортувала графічний, графічний модуль. Якщо цього модуля не буде, ну, якщо просто код без модуля, виглядає ось так. Якщо ви хочете з модулем, буде у вас, ну, не то, що з модулем, просто показує інтерфейс ось таким чином. Далі показує інтерфейс ось таким чином, і е, у вас е, Output показує, не знаю, що це воно показує. Значить, тепер дивіться далі. Зберегти save. Коли ви написали програмку, щоб вона збереглася в вашому аккаунті, ви нажимаєте ось так. Але зверніть увагу, вона не зберігається на зараз на, ну, як сказати, не йде на жорсткий диск. Да? Щоб зберегти програмку на жорсткому диску, ви мені пишете ось так. Раз. І нажимаєте «Сохранить». Дуже, бачите, Python Py, і показати в папці, і все за старою схемкою. І ви мені оцей файлик перейменовуєте, пишете там п'ятикутна зірка, шестикутна зірка, десятикутна зірка і так далі, там що ви будете робити, і відсилаєте мені цей файлик. Я думаю, що цей момент зрозуміло. Тепер дивіться, у вас там будуть, наприклад, вам зірка треба буде не, е, не восьмипроменева, а, наприклад, ну, стопроменева буде довго малювати. Давайте візьмемо там, давайте візьмемо шістнадцятипроменева, шістнадцятипроменева зірка. Тому треба врахувати, давайте так, щоб було легко порахувати, давайте візьмемо десятипроменева, далі сто кроків, і дивіться, увагу, поворот має бути уже на тридцять шість градусів. Да? Тобто, ну, в принципі, все те саме ви будете робити і відправляти, да? І воно буде малювати. Тобто, вам треба зробити врахунок ось, ну, градусну міру, на яку повертається, да? І е, скільки, е, кількість разів повторення. Це зрозуміло, да? Значить, дивіться, е, там у вас далі по завданнячку, зараз, секунду, я на то натисла, не можу попасти. Значить, дивіться, вам треба буде, окрім цих зірок, які ви мені зробите, ну, зробите мені три файлика, я думаю, це не складно. Там, де сімипроменева зірка, ви поділите триста шістдесят на сім, і воно помалює, напишете. Тут з зірочками все зрозуміло, я вам думаю. Тепер дивіться ось тут. Тут яка біда. Можна я зараз на секундочку перейду, щоб вам показати графічно, як це все виглядає. Секунду. Щас. Значить, дивіться, у вас є, ну, давайте скажемо, уявимо, що це у нас шестикутна, шестикутна така зірочка, да? Давайте ось так. Оп. А неважливо, скільки тут кутів, чесно кажучи, в принципі, цього не міняється. У вас є черепашка. Так, зараз. У вас, е, щас. Хвилиночку, я зараз оце витру, воно не потрібно. Значить, дивіться, у вас е, є черепашечка, да?
Зараз, дивіться. Я зараз трошки товще зроблю, дуже слабо. У вас, у вас є черепашка, яка стоїть ось так. Так? Мордочкою туди. Тепер дивіться, у вас, е, у вас е, є лапки намалюю. Значить, дивіться, у вас є, дивіться, е, кут повороту. Так? Якщо у вас шестикутник, ви триста шістдесят ділите на, ну, на шість, у вас виходить отут шістдесят градусів. Ну, вам треба шестикутник. Якщо п'ятикутник, ви ділите триста шістдесят на п'ять, і виходить там скількись градусів. Якщо у вас там десятикутник буде, ділите там триста шістдесят на десять, тридцять шість градусів отут вийде. Дивіться, що ваша черепашка робить. Вона йде ось так уперед. Стоп, перше, що вона робить, вона повертає, ну, наприклад, якщо це триста шістдесят, це п'ятикутник, да? триста шістдесят на п'ять, це буде у нас сім, тридцять п'ять, сімдесят два градуса, да? Якщо це п'ятикутник. Якщо це п'ятикутник, сімдесят два градуса, оце сімдесят два, сімдесят два градуси. Значить, дивіться, вона повертається на сімдесят два градуси. Да? Тепер дивіться, що вона робить. Іде вперед сто кроків. Ну, я пишу алгоритм, да? Перше, що вона робить, поворот. Поворот сімдесят два градуси. Далі що вона робить? Іде на сто кроків, ну, наприклад, да, на сто кроків вперед. Форвард команда, пам'ятаєте? Форвард сто кроків вперед. Там подивитесь вперед. Е, далі, після того, як вона пройшла сто кроків, вона стоїть ось, ось так красиво, да? Вона знов повертається на сімдесят два градуса, да? Градусна міра цього ж кута, цього ж не змінюється. Тобто, що вона робить? Точно так же, як і зірочка. Вона повернулася на сто двадцять, на сімдесят два градуса, пройшла сто кроків вперед. Все, це у вас весь цикл. І просто задати, скільки, наприклад, у вас буде цикл for i in range, ну, наприклад, п'ять разів, да? І далі ви там їй пишете повернутися, пройти на сто кроків, все. І так, і кількість разів ви вже вказали. Тобто ви фактично описуєте ось цей кусочок. І все. І потім він повторяється певну кількість разів. У вас там буде, там, не знаю, n-кутник, не n-кутник. Значить, дивіться, зрозуміло, да, ці моменти математичні такі, тут не складно. Навіть якщо у вас, я ще трошки опишу, значить, дивіться, якщо у вас навіть ось тут, вже все вам розказую, бачите, порахуйте просто, скільки оцих кутів, да, і подивіться, скільки градусна міра оцього кутика. Да? Е, оцього одного кутика за принципом, тут якщо у нас так, то буде шістдесят градусів, якщо тут, наприклад, десять, я не рахувала, я не знаю, може дванадцять. Значить, е, порахуйте, триста шістдесят поділити на дванадцять і узнаєте, скільки йому там треба пройти.
Все, тут ніяких премудростей немає. Значить, зіркою тут все розписано. Дивіться, який кусок у вас повторюється. Вам треба подивитися тіло циклу, що у вас тільки який фрагмент повторюється. Значить, дивіться, у вас повторюється проход вперед сто кроків, поворот на сто двадцять, проход вперед сто кроків і поворот на шістдесят. Тільки дивитесь, куди повертається, вправо, вліво. Тут ви повинні ці дії скоординувати. Це буде у вас таке домашнє завдання. Я не думаю, що це сильно складно. Будуть питання, ну, пишіть. Значить, дивіться, в принципі, немає нічого складного. Уже все розказали, все показали майже. Значить, зараз я ще повернуся туди до Teach L A Editor. Значить, цю програмку я вам розказала. Я ще зроблю з неї вихід. Да? Десь тут був у мене локаут. Значить, дивіться, ви, я вам дам оцю ссылочку. Ой, я вам дам оцю ссылочку, да, в Google Class. Потім ви напишете, ну, у мене вже є зареєстрований, а тут у вас написано «зареєструватися». Ви нажмете ось сюди мишкою, зробите реєстрацію свою, нажмете вхід, і воно вас запустить, ну, в той момент, там, де, там, де я була, да? І воно вас запустить, ну, нажмете свій логін і пароль. Зараз я попробую, якщо воно. Я щас... Тема цікава, потренуйтесь. І ви заходите сюди. Щось я неправильно набрала, я ще раз попробую. Секундочку. Тут видно, е, ну, е, великі і маленькі літери розрізняю. Зараз я акуратно має запустити. Но мене після того, як я один раз зайшла, воно мене пускало без проблем. Не хоче. Ну, е, таке діло. Значить, е, ну, в принципі, ви, на, ви, ви зайдете і воно вас запустить туди, де ви маєте. Зараз ще покажу. Е, нічого мене не пускає. О, зараз запустить. Значить, дивіться, я приберу себе з аккаунту цю річ, я поміняю. Значить, дивіться, і е, коли ви будете працювати, да, зараз, хвилинку, воно е, відкривається ось таким чином. Да? Воно відкрило мій останній проєкт, який у мене тут був. Ну, тут можна трошки посунути run, тобто, щоб дати віконечко. Тут, бачите, пересувається віконечко. Якщо вам не видно, тепер дивіться, що відбувається ще.
Що мені тут не дуже сподобалося? Ні, мені все сподобалося. Значить, дивіться, коли ви заходите сюди, дуже часто, ось так, у вас виглядає ось такі, ось так все виглядає, да? Ну, я не думаю, що на російській мові є сенс писати програмку, а воно виглядає при першому вході, у мене виглядало саме ось так. Да? Ви е, нажимаєте, ще раз показую місце, щоб у вас не було на російській мові. Ви заходите ось сюди через Google Chrome. Та що це таке? Почекайте, ми ж мене не хоче слухати. Значить, дивіться, ви заходите ось сюди раз, перевести страницю на англійський, і тоді ви починаєте працювати. Ну, така тонкість, да? І тут ви його збережете і мені від, відправите. Все, дякую за увагу, чекаю ваших робіт. До побачення. Не затягуйте, здавайте вчасно. Так.